Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, подивіться, хто це до нас сьогодні завітав? Так, їжачок-хитрячок. Він ходив до садочку і назбирав різних смаколиків. Малята, а як ми назвемо сад ласкаво? Вірно, садочок. А як ми назвемо молоденьке деревце? Саджанець. Молодці, малята. А хто вирощує та плекає садові дерева і кущі? Так, це садівник. Малята, а що садівник робить навесні? Роздивіться зображення та назвіть. Так, саджає нові деревця, білить стовбури дерев, обкопує їх, прибирає в садочку. А що робить садівник улітку? Вірно, малята, поливає молоді деревця, бореться зі шкідливими комахами, які нищать листя на деревах. Підрізає кущі та дерева, щоб вони гарно виглядали. А що робить садівник восени? Так, збирає врожай, прибирає опале листя. А взимку, як ви гадаєте, що робить садівник? Захищає стовбури молодих дерев від холоду, утеплює їх. А зараз, малята, давайте створимо слова родичі. Назвіть, що ви бачите на зображенні. Вірно, яблуко, груша, слива. Діти, а як ми назвемо це все одним словом?
Так, це фрукти. А як ми називаємо сік із фруктів? Вірно, фруктовий. А як ми назвемо людину, яка вирощує фрукти? Так, це садівник. Молодці, малята! А зараз трішечки порухаємось.
Марічка. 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 Я Порічка, я Порічка. Ага. Називаюся Марічка. О. Всім привітно усміхаюсь. І на вітрику гойдаюсь. Я кругленька, я маленька. Маю щічки червоненькі. Я зі сонечком достигла. І на руханку побігла. Кік-кік, правий бік, кік-кік, лівий бік, кік-кік, догори, кік-кік, тирири. Плесь, плесь, туп-туп-туп, плесь, плесь, гуп-гуп-гуп, плесь, плесь, лясь, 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 руханка вдалась. Ага. Марічка. Марічка. Я Марічка. Я Порічка, я Марічка. Ага. Є у мене гарна звичка. О. Одягаю вишиванку. Роблю руханку щоранку. Ага. Сяє сонечко у небі. Кличу вас усіх до себе. Хай дівчата і хлоп'ята. Оу. Нумо разом танцювати. Кік-кік, правий бік, кік-кік, лівий бік, кік-кік, догори, кік-кік, тирири. Плесь, плесь, туп-туп-туп, плесь, плесь, гуп-гуп-гуп, плесь, плесь, лясь, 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 руханка вдалась. Я Марічка. Марічка, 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 Марічка.
Кікс, кік, правий бік, кікс, кікс, лівий бік, кікс, кік, догори, кікс, кік, тирири. Плесь, плесь, туп-туп-туп, плесь, плесь, гуп-гуп-гуп, плесь, плесь, лясь, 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 руханка вдалась. Скік, скік, правий бік, скік, скік, лівий бік, скік, скік, догори, скік, скік, тирири. Плесь, плесь, туп-туп-туп, плесь, плесь, гуп-гуп-гуп, плесь, плесь, лясь, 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 руханка вдалась.
Далась!
З любов'ю до дітей.
Молодці, малята, а зараз сідайте та продовжуємо далі наше заняття. А давайте зараз опишемо фрукти. Наприклад, це яблуко. Воно червоне, смачне, кругле. Опишіть, малята, що це? Це груша. Вона жовта, солодка, соковита. Це слива. Вона спіла, фіолетова або синя. Давайте подивимося, що назбирав їжачок у свій кошик. Ой, там багато чого. Давайте йому допоможемо. Розмістимо все, що назбирав їжачок, до городу або до садочку. Так, груша – це фрукт, росте у садочку. Картопля – це овоч, росте на городі. Морква – це овоч, росте на городі. Яблуко – це фрукт, росте у садочку. Цибуля – це овоч, росте на городі. Слива – це фрукт, росте у садочку. Молодці, малята, ось ми й допомогли їжачкові розібратися. Діти, назвіть, що це? Яблуко, апельсин, Груша. Ківі. Слива. Діти, скажіть, це добре чи погано? Сергій зламав квітучу гілочку яблуні. Вірно, це погано, бо коли дерева квітнуть, їх не можна ламати. Ігор поливає молоденьке деревце вишні. Так, це добре. Деревце буде рости сильним та могутнім. Дідусь зриває з гілочок достиглі груші. Так, це добре, бо коли овочі та фрукти достигають, їх треба збирати. Петрик рве зелені недозрілі яблука. Ні, це погано, бо коли фрукти ще не дозрілі, їх не можна вживати. Молодці, малята, сьогодні гарно попрацювали. Давайте подякуємо нашій щедрій землі, осені, за смачні фрукти.